Нарешті тільки почали орати, вашим, до речі, плугом цим, що ви нам продали. Правда, передплужники зняли, бачите, ось яке поле, трохи щось забивало. Щас,
Слухайте, я скажу, ось сухий ґрунт проглядається, тобто на цій глибині достається ще, тобто вологи ще не є достатньо.
ну, то, звісно, як промочило 20 сантиметрів, а ми оремо на 32. Ну, десь, може, місцями і до 35 достає, може, місцями там десь і 30, 29. Ну, грудка є. Сюди треба багато дощу.
Це нормально чи не нормально? Враховуючи ці умови.
Нормально в сенсі в тому, що якщо ця грудка намокне, а я надіюся, що вона намокне, так вона на морозі просто розмерзнеться та і все, замерзне і розмерзнеться і розсипеться весною, закриється волога та і все.
Чи можна?
Звісно, було б краще, якби його зараз вже ця грудка була розсипалася і зробити якусь боронування, щоб по весні менше було втрат вологи. І так у метровому шарі зараз нема цієї вологи. Ще будемо приймати рішення, що ми будемо весною сіяти.